Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Овен. День складеться вдало, якщо ви утримаєтеся від необдуманих вчинків. Бажано скласти план дій і в усьому його дотримуватися. В цьому випадку вам буде простіше зосередитися, ніхто не зіб'є вас з пантелику. Овнам сьогодні бажана розбірливість у контактах. Намагайтеся проводити більше часу з тими, хто вас підтримує, ніж з тими, хто сам вимагає підтримки. Телець. Сприятливий плідний день, який підходить для серйозної роботи. Ви добре справляєтеся зі складними завданнями і немає такої проблеми, вирішити яку ви б не змогли. Тільцям важливі увага до деталей і порядок у всьому. Намагайтеся уникати хаосу і плутанини. Чим би ви не займалися цього дня, майте на увазі, результат буде отримано трохи пізніше, ніж очікувалося. Близнюки. Будьте наполегливими. Зараз це необхідно, щоб досягти успіху. Не втрачайте можливості навчитися чогось нового, запозичити цінний досвід. А ось від самореклами у будь-якій формі близнюкам краще утриматися. Нехай ваші успіхи та досягнення говорять за вас. Сприятливий день для того, щоб розпочати регулярні заняття спортом або відмовитись від шкідливих звичок. Рак. Проблеми не виключені, але ви підходите до їх вирішення творчо, і ситуація швидко змінюється на краще. Можна експериментувати, шукати нових шляхів до мети. Там, де ви покладаєтеся на інтуїцію, все складається вдало. Можливі цікаві знайомства, не виключено початок дружніх чи романтичних відносин. Непоганий день для покупок, зокрема незапланованих. Лев. У першій половині дня левам варто звернути увагу на побутові питання та свої особисті потреби. Після обіду можна займатися серйозною роботою та складними питаннями. Є ймовірність, що ви будете роздратовані або чимось схвильовані. Розмови з близькими повернуть душевну рівновагу. Діва. Сьогодні вдалий день, щоб натякнути керівнику про ваше підвищення або збільшення зарплати. Дівам сьогодні вдається знаходити компроміси навіть у складних ситуаціях. Скористайтеся цим і помиріться з людиною, стосунки з якою були серйозно зіпсовані. Заощаджуйте свій час. Терези. Мрійте про майбутнє, візуалізуйте свої бажання. Так вам швидше вдасться закінчити старі справи, що довго тягнуться, і приступити до чогось нового і цікавого. Запросіть кохану людину на побачення, розкажіть їй про свої почуття. До проблем на роботі дванадцятого жовтня потрібно поставитися філософськи.
Скорпіон. Знизьте рівень активності та ваших очікувань. Проведіть день розслаблено та спокійно. Виконуйте свої робочі обов'язки у зручному для вас ритмі. Не поспішайте. Зірки радять сьогодні висловити свою подяку тим, хто вас постійно підтримує і допомагає рухатися вперед. Стрілець. Відмінний день у стрільців для ділових переговорів, зустрічі з потенційними діловими партнерами та роботодавцями. Ви знаходите вагомі аргументи, кажете переконливо і серйозно, можете заразити оточуючих своїм ентузіазмом. Якщо ви впевнені в успіху якихось починань, то обов'язково отримаєте підтримку. Друга половина дня – чудовий час для того, щоб виявити ініціативу в особистих стосунках. Фінансова картина сприятлива, можливі фінансові надходження, можна робити покупки. Козеріг. Намагайтеся не нервувати через дрібниці. Навіть якщо на початку дня все йде не зовсім так, як хотілося б, ситуація незабаром зміниться на краще. Можна довести до кінця справи, розпочаті раніше, отримати відповіді на питання, які турбували вас та ваших близьких. У другій половині дня ви будете менш уважні, ніж зазвичай. Можете щось втратити чи забути. Проте серйозних проблем через це не виникне. Водолій. Плідний насичений день. Ви швидко справляєтеся з вирішенням будь-яких завдань, навіть найскладніших. Отримуєте відповіді на питання, над якими довго ламали голову. Яскраво виявляються лідерські якості, вам вдається не лише зібрати навколо себе однодумців, а й надихнути їх на подвиги. Риби. Легкий приємний день. У вас багато чого добре виходить, причому для досягнення цілей не доводиться прикладати серйозних зусиль. Можливі подарунки, не виключено й отримання винагороди за якусь виконану роботу. День чудово підходить рибам для спілкування. Добре проходять і ділові, і особисті зустрічі. Вдається налагодити стосунки з тими, хто був сердитий на вас. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.